Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас із вами буде розпаковка книг і навколо книжкової продукції, правильно? Подивіться, скільки тут краси насправді. Стосовно того, що ж у нас сьогодні за розпаковка, я думаю, що вже з обкладинки відео ви зрозуміли, що це подарунки до дня народження. Тут книги, які купив для мене мій чоловік, коханий, самий найкращий, самий чудовий, який мене завжди балує, незалежно навіть від свят, за що я йому шалено вдячна. Але в даному випадку він сказав, що ці книжечки – це буде такий, собі подарунок мені на день народження. Тут, правда, не всі книжки мені як подарунок на день народження, тому що тут є книги, які хотіла виключно я, відповідно, вони є подарунком. Також тут є книги, які ми разом з ним дуже хотіли, і вони є таким, нашим подарунком. Я вже їх всі повідкривала, тому що мені потрібно було переконатися, що всі книжки в нормальному стані, тому що вони мені прийшли декілька днів тому, а саму зйомку розпаковки я змогла зняти лише зараз. Це ті книжки, які я шалено хотіла. Тут навіть є книги, які я вже встигла прочитати в цьому році. Ось, але я їх дуже хотіла, і, можливо, якщо ви дивитеся мої відео на постійній основі, тоді ви здогадуєтеся, що за книжечки мені приїхали. Я думаю, що на цьому варто завершувати з вступною частиною і поскоріше переходити до розпаковки цих прекрасних книг. Давайте розпакуємо перш за все ось цей навколо книжковий пакуночок. Я дуже давно собі хотіла подібну річ. Але коли я почала обирати, яку саме тематику я хочу, в мене розбіглись очі, тому що в мене було декілька варіантів, і насправді не виключення, що окрім ось цієї, я собі куплю ще, напевно, одну, але з іншою тематикою, тому що незабаром в мене будуть книжкові полиці нові, і я дуже хочу їх прикрасити різними такими навколокнижковими атрибутами. Тож, я впевнена, що подібна штучка мені ще одна точно знадобиться. Це взагалі ваза <laughs> у вигляді книги, і вона зроблена тематично по книгам «Переслідування Аделіни» і «Полювання на Аделіну». Я дуже-дуже фанатію від тих книг, і мені подобається, як пише авторка, тож маю собі тепер ось таку тематичну вазу. Звичайно, що окрім даної вазочки, я ще би хотіла мати книжки у своїй бібліотеці, і сподіваюся, що колись я таки їх зможу придбати, але наразі буду рада хоча б такому. Далі переходимо з вами до книжечок. Я думаю, що ми просто їх всі по порядку передивимось. Я вам тут буду вставляти вставочки до зйомки, як я робила саму розпаковку і вперше діставала їх з пакету. Мені здається, це буде дуже Атмосферно. А зараз я вам просто покажу, що ж мені прийшло нарешті. О Боже! Я така щаслива. Мені так подобається. Боже, «Вище неба», Ліз Томфорд. У випадку зі мною любов до цієї авторки сталася саме з цієї книги, і тому вона для мене така особлива. Знаєте, я думала, перечитуватиму їх колись потім, але коли вони мені прийшли, я зрозуміла, що я хочу їх перечитати вже найближчим часом. Тому, скоріше за все, в цьому місяці ви, можливо, побачите їх в перечиті. Але це ще не точно. Можливо, так, можливо, ні, не знаю. Але якщо встигну, то я планую їх перечитати найближчим часом. Перша красуня. Вони неймовірно гарні. Звичайно, <laughs> як би могло бути інакше, якби я не замовила всі книги цієї авторки. Це правильне рішення, це також прочитана мною книжечка у авторки. Я не знаю, чому вони мені прийшли не просто різними посилками, а взагалі в такому різнобої, не знаю. Але я не дуже з того парюся, якщо чесно. Правильне рішення, і це остання книга із серії «Новиночка». Прям новиночка-новиночка. В нещодавньому своєму відео з підсумками півріччя я розповідала, що планую познайомитися з цією книгою цього року. Поки що це бажання нікуди не ділося. Єдине, що ці книги, вони різного ніби формату. Ця, ось ця і «Вище неба», вони прям такі важкі-важкі. В них листки, напевно, якийсь папір такий, він такий ніби глянцевий. Дуже класний. Хоча ці книжки відкриваються гірше, але дуже прикольно. Мені дуже подобається, як тут оформлені глави. Я просто читала ці книги в електронному форматі, і там такого, звичайно, не було.
До речі, не мажеться. Мені подобається. І тому тут глави оформлені ось таким чином. Цю книгу я теж шалено люблю, вона мені дуже подобається, і тому це також планується в перечит. Ну, а останню книжечку я планую читати всі книги в хронологічному порядку, тому, звичайно, цю книгу я планую прочитати <laughs> цього року. В принципі, я думаю, що я встигну, але побачимо. Ну і, of course, куда без третьої і четвертої книги? Нікуди. Тому ось ця третя частина – це вже в моїх книжкових планах. Якщо я встигну в липні її прочитати, я прочитаю. Але зараз у нас 20 числа, і я знаходжуся в процесі трьох книг. Ну, я то їх встигну дочитати до кінця місяця, але чи встигну я ще цю прочитати, я не знаю. Ну, серпень 100% так, якщо не встигну прямо зараз. Але я хочу відкласти все і взяти оце. Але знаєте що? Проблема в тому, що наразі ці книги конкурують з циклом Сари Джей Маас «Скляний трон», тому що я в процесі читання цього циклу, і дуже важко відкладати ці книжки, щоб читати щось іще. А я звикла читати щонайменше дві книги одразу, ну, тобто паралельно, і це обов'язково повинні бути дві книги різних жанрів, ну, тому що якщо читати дві книги одного жанру, так буває, але дуже рідко, то я перенасичуюсь і мені стає морально важко. А коли ти читаєш дві книги різних жанрів, то ти ніби і там, і там тобі цікаво, але ніби потрошку відпочиваєш від тої, від тої книги. Тому я не знаю, що робити. Що робити, люди добрі? Скажіть, будь ласка. Вони дуже класні, вони soft-touch. Тут, наприклад, оформлення трошки інакше. В третій книжці це виглядає ось так. А в четвертій теж немає чорних сторінок. Ось так. Чорні сторінки є тільки в перших двох книгах, але вони дуже гарні.
Іду. Чого кричати?
Шалено подобається. Просто мені подобається ось ця загальна картинка всіх книг разом. Дуже круто. Шалено. Дуже вдячна своєму чоловіку за цей подарунок. Далі, ну, звичайно, якщо, <laughs> знову ж таки, повернемося до одного з останніх відео, а саме до відео з підсумком півріччя, де я говорила, що цього року я планую прочитати дві книги, реліз яких відбувся цього року. І одна із них – це книга Ліз Томфорд, а друга однієї моєї найулюбленішої авторки Хлої Уолш. Це теж новиночка, яка вийшла буквально місяць тому. Я її коли взяла в руки, в мене відчуття, що я святиню тримаю, чесно. Я вам не можу передати, який це такий, знаєте, аж мандраж. Вона дуже гарна, вона в лімітованому виданні, тобто це не стандартне видання, і я коли її замовляла, я довго думала, брати собі ось цю лімітовану версію чи брати звичайну, як у мене всі інші книжки, вони у звичайному оформленні. І я подумала, та, маттю втрата, та буде лімітована, тим більше я чомусь думала, що це прямо остання книга в серії буде, а нещодавно я дізналася, що у авторки планується ще, здається, 3 книги, чи 4. 3, здається. І, значить, інші теж будуть в лімітованих колекціях. Вона дуже гарна. Дуже. Ось тут ззаду всі книжечки авторки. У мене поки що прочитаних із цієї серії лише дві. Про Джонні Кавану і Шеннон Лінч. Дві наступні книги, які в мене ось-ось теж в планах, це про брата Шеннон Джої. Я знаю, що там, мабуть, дуже скляні історія. Але, в принципі, наскільки я вже зрозуміла, то всі книги цієї авторки – це таке суцільне скло. Все тут дуже-дуже болісно, але дуже-дуже класно. Тому я планую читати її, але я вам чесно скажу, я не певна, що це буде цього року. Чому? Тому що книги цієї авторки, як я вже сказала, це суцільне скло. Хоча вони викликають, зрештою, дуже класні емоції, такі непідробні, знаєте. І це емоції, до речі, які не забуваються. От таке буває дуже рідко з книжками, коли ти прочитуєш книгу, а потім місяці, місяці, місяці після цього книга, ти от на неї дивишся, а вона в тобі знову піднімає всі ті емоції. У мене таке дуже рідко трапляється, тому після цих книг потрібно дуже, мені особисто, багато часу, аби відійти, аби трохи морально стати на ноги. І враховуючи це, я розумію, що навряд чи я прочитаю, от мені лишилося ще 3 книги, да, до цієї, навряд чи я всі 4 залишкові проковтну прямо за цей рік.
А тепер мені лишилися три книги, але це одна історія, які, можна сказати, що це ми замовили з чоловіком собі разом. Ну, тобто це не лише мені, тому що ось ці книги – це література, яку він, ну, навряд чи буде читати, чесно. Можливо, я би йому порадила прочитати Хлою Волш, тому що Хлоя Волш – це не про любовні романи. Ну, тобто, це, напевно, хоча я бачила, що це відноситься саме до любовної літератури, да, тобто любовні романи, але мені здається, що це в більшій мірі сучасна така проза, тобто це не просто любовний роман, тому що тут дуже багато психології, і дуже багато психології саме діти-батьки, дуже багато. І тут дуже багато повчальних моментів. Тому от книги Хлої Волш я би дійсно радила батькам читати, якщо у вас є діти, підлітки. Тут дійсно є дуже багато моментів, які вам допоможуть зрозуміти вашу дитину. Ну і, звичайно, що покажуть, як не треба. Опа! Як же я мріяла про ці книжки! Як же я хотіла Джея Крістофа, але я хотіла саме в цьому виданні, тому що там було два варіанти. Цей був трошки дорожчий, там щось на $10, здається, дорожче, саме це оформлення. Але я хотіла саме його. Я шалено хотіла саме ці книги. Мені так треба. Я дуже хочу познайомитися з цим автором і з його історією Nevernight Безніч. Я дуже багато відгуків наразі чую в україномовному буктоці. Ну, взагалі про цю серію я знаю дуже давно, ще з часів, коли я в Україні була. І тоді вона мене лякала, тому що я чула, що це дуже-дуже таке політично-епічне фентезі, і воно дуже жорстоке. Але наразі я вже маю певний літературний досвід, і мені здається, що я до такої історії я вже готова. Тому прийшов час, плюс, окрім того всього, я ще шалено захопилася через ці всі відгуки, тому що зараз в Україні вийшла остання книга з цієї трилогії. І, знову ж таки, схвальних відгуків дуже багато. Я взагалі не бачу негативних відгуків на цю серію. От Nevernight, вона, мені, між іншим, мені трапляються відео не лише з україномовного буктоку, але й з англомовного буктоку. І я ніколи ще не чула поганого відгуку або байдужого відгуку. Ну, тобто я не зустріла ще жодної людини, якій би не сподобалися ці книжки. І це говорить лише про те, Що тут дуже висока планка поставлена. Я сподіваюся, що мені теж сподобається. І, звичайно, що я в передчутті, але от в даному випадку мені дуже подобається ось це видання. Чому? Тому що тут, от все ж таки в книгах Ліз Томфорд, в тих важких таких, вони трохи дискомфортні цим. Але це, ну, якби, інколи роблять такі, інколи роблять такі, то таке діло. Але тут книга дуже легко відкривається. От бачите, вона прям, ну, прям клас. Прям кайфую, коли книги так відкриваються. І, до речі, саме тут, в Канаді, я полюбила книги в м'яких обкладинках. В Україні я їх не любила, тому що, ну, будемо відвертими. По-перше, книги в м'яких обкладинках у нас були, ну, 99% російське видання. І якість тих книг була не найкраща на той момент. Можливо, зараз щось помінялося і все інакше. І я бачу, що зараз в Україні теж з'являється дуже багато гарних, класних книг в м'яких обкладинках, які теж дуже круто відкриваються, і вони гарної якості, і тому наразі, можливо, дійсно в Україні великий попит на подібні книжки. Але взяти мене 6-7 років тому, коли я почала читати і збирати свою бібліотеку, такого не було. І я не любила м'які обкладинки. Але тут, в Канаді, коли я побачила оце, потримала в руках, <laughs> то наразі мені м'які обкладинки подобаються, чесно скажу, навіть більше. Карта. Без карти нікуди. Я дуже люблю, коли в фентезі є карти, тому що нещодавно я бачила відео на каналі у Лесі, Literally Леся, і вона читала Джо Аберкромбі трилогію, і там в книгах немає карт. Я, чесно кажучи, ще не зустрічала фентезі без карт, не читала. Але я зрозуміла, що це дуже важко. Я не розумію, чому немає в книгах карт. Ну, зробіть карту. Ну, це ж навпаки дуже допоможе читачу проникнутися максимально історією. Да? Тобто ти ніби ходиш по тим місцям, де ходять герої книг, і тобі так легше зрозуміти і, відповідно, легше прив'язатися до історії, до персонажів. Ну, тобто карта – це, до речі, дуже важливий момент. Ну, от я полюбляю в книгах таких два моменти – це карти і ілюстрації. Ілюстрацій в книгах дійсно дуже мало, це дуже рідкісні випадки. Можливо, в Україні зараз цього більше, тут в Канаді дуже мало книг з ілюстраціями. Але я розумію, от наразі я вже підійшла до того, що, скоріше за все, я почну друкувати арти для тих або інших сцен в книгах сама. Я вже бачила подібні оформлення, і мені дуже подобається. І мені здається, що це дуже тематично і дуже, ну, як би сказати, да, ти більше, більше ніби проникаєшся цією історією, ти ніби проживаєш її. От коли в тебе є якась картинка, якась асоціація, це набагато крутіше. І я вже вирішила, що я, напевно, почну друкувати для деяких книг собі картинки, да, от з Pinterest просто буду брати, і буду їх кріпити на ті або інші моменти в книзі, і так, відповідно, буде цікавіше читати. Вже тут такі обкладинки, схожі, як в Королівстві нечестивих. Вона ніби не паперова, а вона ніби пластикова. Хоча це папір, але він так якось, якесь таке покриття, що вона ніби пластикова. Обожнюю. Обожнюю, просто обожнюю. Подивіться ще раз. Мало того, що ви бачили 5 хвилин назад, ви ще раз подивіться. Це дуже і дуже гарно. О Боже! Ну, я знала, що це буде нелегко читати ці книжки. Подивіться, які тут зноски. Тут по пів сторінки зноски. Це говорить про те, що автор проробив колосальну роботу, аби це написати. Так, заключний кадр. Ну що, друзі, відео вийшло коротеньке, але я не хотіла чекати, аби мені прийшли ще якісь книги, щоб відзняти там, можливо, більший формат. Я вам дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, аби не пропустити моє наступне відео. Бережіть себе і побачимось з вами дуже скоро в наступному ролику. До зустрічі! Па-па!